На Одещині всі вихідні рятувальники ліквідовували наслідки стихії, найсильнішої за останні півсторіччя. тринадцять населених пунктів у воді, понад шість сотень душ евакуювали. Двох врятувати не змогли. У тих, кому вціліло житло, захлинулася худоба. Вода позривала асфальт, залізничні колії, пошкоджено водо- і газогін.
Ось так нині виглядає будинок Алли Павлової. Більше трьох діб тому тут вирував ураган із градом та страшенною зливою.
Вода была вот так. Вот плитка, смотрите, размер сколько здесь осталось. Сантиметров двадцать, наверное, еще стоит вода здесь. Если там, то, наверное, сантиметров пятьдесят еще больше стоит. На хоздворе оно идет у нас ниже, где-то сантиметров семьдесят стоит. И сейчас стоит вода уже третьи сутки.
Люди, житло яких постраждало, переселяються до родичів, але більшість з них не хочуть залишати свої будинки.
Поросят мы, спасибо богу, спасли. Цыплята, куры, утки, утки, что осталось, остались в огороде, а куры спаслись, наверное, ну, процентов пятьдесят. Остальные, ну, где-то штук тридцать пропало.
Врятували господарі також собак та кішок. Усі вони тепер під одним дахом. Та скрізь по селищу повно мертвих тварин.
Это спадет вода, и будем собирать. Это точно эпидемия.
Більше трьохсот птахів, кіз та овець померли лише за дві години зливи. Щоб запобігти епідемії, воду будуть хлорувати, а худобу прищеплювати.
Опять будем хлорировать. Сегодня на аппаратном было дано задание прохлорировать опять воду. Будет каждый двор проходить ветслужба.
Збитки лише в цьому селі складають понад мільйон гривень. В цю суму входить все від банок із закрутками у підвалах, що затопило, до зруйнованих дахів і поламаної побутової техніки. Анна Левченко, Олексій Сорокін, програма «Вікна», С Т Б.